Бучан вибиває м'яч вперед. Простріл Караваєва і третій м'яч забиває Динамо. Назар Волошин. Ось це вже точно крапка у цьому матчі.
Забиває «Динамо» третій м'яч, рахунок стає 3-0.
На третій компенсованій хвилині динамівці ще й третій проводять у ворота Вереса. Відзначається Назар Волошин. Ось так одразу два гравці, які виходили на заміну в другому таймі, забили. Гармаш і Волошин. Ну і чуємо, дає свисток Денис Шурман. А ми ще раз дивимося, як забивало Динамо.
Гол у ворота команди «Верес» забив Назар Волошин, номер 91.
Не вдалося вибити м'яч. Караваєв прострілює і вставляє вчасно ногу Волошин.
Завершується матч, завершується перемогою команди «Динамо» з рахунком 3-0.
Забиває у ворота рівненського Вереса. Третій гол вже в компенсований час проводить команда Шовковського.
Як завжди, дякуємо трибунам за підтримку.
Тут Вовченко
У нас залишається завершальний матч.
дуже невдало вибив м'яч.
Готуємося до гри.
І Динамо цим користується. 3-0. Розгромна перемога команди Луческу Шовковського у 29-му турі.